Все готово до поєдинку Дарниці проти Vamos. Привітання і будемо знайомитися зі складами. Удар забирає голкіпер. Від Дарниці Міркулов. Контратака Дарниці, Міркулов праворуч. Момент Дедева. Не забиває Дедева. Ну ось цікаво. Арбузов розіграє на Іванчука. Іванчук дотик. Ну, дальню стійку потрібно то замикати. Гомель. Перепрошую, це не Крук, це Гомель. Далі Дарниця атакує, Іванчук пробиває зараз. Ну, відверто невдалий то удар. Момент забирає голкіпер Vamos. Забігання правим флангом. Арбузов перший. Перехоплення Калина. Другим темпом Vamos атакує. Удар. Ближній не влучає Ярослав Калина. Сергій Герасименко шукає на кого вкинути. Удар з льоту. Повз ворота. Момент! І м'яч в сітці. Але положення поза грою фіксує арбітр. Подача. Не вдається пробити. Іванчук таки пробиває. Ну і там Євген Адамханов спокійно забирає в руки. Коріньков намагався віддати. Андока приймає Андрій. Втікає, там то доганяє. І фолить Дмитро То в цьому епізоді. Дуже зручно, але давайте дивитися. Арбузов буде пробивати. Пробиває правою, ближній кут не влучає.
І тут ледь не перехопили Яценко. Яценко на Алмазова. Алмазов пробиває. Якобчук вибиває зараз ногою. І намагається руками зафіксувати, не вдається. Кова головою Рижий. Іванчук знову вперед. Рижий підбирання Хондока. Андрій може пробивати удар! Рятує в цьому епізоді Адамханов. Підбирання за Дарницею. В цьому епізоді грає на Арбузова. Арбузов знову діагональ праворуч. Хондока небезпечно! Ну як же зараз десятка Дарниці втрачає в цьому епізоді м'яч. Кидання на Малецького. Малецький на Бреуса, той повертає. На Герасименка. Герасименко на свого голкіпера. Той помиляється. Як на мене, момент. Можна зараз забивати один нуль. один нуль. Євген Меркулов виводить свою команду вперед. І зараз пресинг Дарниці дає свій результат. Ну а все почалося з помилки Євгена Адамханова. Не... Кидання на Малецького. Малецький на Бреуса, той повертає. На Герасименка. Герасименко на свого голкіпера. Вибиває вперед. Снопко помиляється. Бреус, перехоплення Vamos. Ну, ось ця передача трішки невдала. Яценко пробиває. Поперечина. Добивання Калини. Якобчук забирає. Кидання. Боротьба. Калина пробиває. Невдало. Від воріт. Ярков не вдається тут виграти. Вибиває просто Рижий вперед. Помилка Калина. Ось момент зараз. Ярослав Калина віч-навіч. Калина обіграє Якобчука. один один. один один. Ярослав Калина. Це його момент. Зараз помиляється захисник. Ярков не вдається тут виграти. Вибиває просто Рижий вперед. Помилка Калина. Ось момент зараз. Ярослав Калина.
На партнера простріл. Відбивається Джевелек. Підбирання Джевелек. Удар з льоту. Не проходить. Калина. Зараз розганяє атаку Калина. Проходить Арбузова. Калина віч-навіч. Калина проти Якобчука. І м'яч залітає в сітку. два один. Vamos виходить вперед. Ось так зараз Ярослав Калина забиває вдруге в цьому поєдинку. На партнера простріл. Відбивається Джевелек. Підбирання Джевелек. Удар з льоту. Не проходить. Калина. Зараз розганяє атаку Калина. Проходить Арбузова. Калина. Дарниця ще не відповіла абсолютно на цей результат. Давайте дивитися, чим буде відповідати Дарниця. Зараз Сисенко грає праворуч. Мірков простріл не забиває, а Євген Адамханов там уже був. Арбузов розіграв з партнером. Мірков прострілює. Ніхто з гравців Дарниці не... Навіс небезпечно. Румунський пробиває повз ворота. Сенко таки відпрацював на захист. Арбузов грає на Хондоку. Хондока. Ну ось зараз шанс для десятого номера. Хондока ходить в карний майданчик. Хитає він Рижого. Проходить Хондока, пробиває! Ну і там Євген Адамханов чудово грає в рамці воріт. Подача. Скидка підбирання. Сисенко з льоту пробиває повз ворота. Непогана нагода. Непогана. Подача. Небезпечно. Адамханов помиляється. І все-таки з другої спроби забирає в руки. І все-таки Яценко тут небезпечно. Хондока. Вказує арбітр підніматися. Зараз Яценко з Румунським отримують по жовтій карті.
Вперед. Діагональ, Снопко. Скидає партнера. Тут Яценко. Не вдається прокинути. Коренів підбирання. Простріл від Петренка. Небезпечно. М'яч в карному майданчику. Сисенко головою. Ну і там Адам Ханов рятує свою команду. Ну, Сергій Фарафонов буде подавати. Подача. Удар головою. Небезпечно. І на цьому поєдинок завершиться. Зараз Румунський не забиває. Vamos.